Доброго вечора, шановне панство. Це відео <clears throat> трошечки попрошу аж порозганяти кругом, а також приділити увагу, тому що, ну, дійсно ця людина, можливо, він опиниться все ж таки державним зрадником. Нічого не виключено, тим паче в світлі останніх подій. І так, запам'ятайте, будь ласка, ось це обличчя. Да? Це полковник Олег Умінський, він командир першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. І річ у тому, що, шановні громадяни, Головним управлінням розвідки нещодавно було проведено дійсно унікальну операцію на території Росії. Було завербовано екіпаж вертольоту Мі-8, і цей екіпаж, завербований разом з гвинтокрилом, покинув територію Росії, ну, понад землею пролетіли, змогли дістатися до території України, вже вони були перевербовані. І в селищі Бугаївки під час їх приземлення вони повинні були приземлитися в селище Бугаївка. При цьому головне управління розвідки повідомило, всіх повідомило, а також особисто оцього Олега Умінського і командиром розвідбату ВЧ-4044 підполковника Мастюка Олега про те, щоб ні в якому разі не відкривати вогонь по цьому гвинтокрилу. Ні в якому разі. Їх попередили, що все, це екіпаж завербований. Не завербований, а перевербований. Все. Їм вдалося. Екіпаж разом з гвинтокрилом Мі-8 з повним боєкомплектом, з усім повністю, я там не знаю, що там ще було загружено, він був все, він вже був на території України, мав сісти, все. Це вже наш був би гвинтокрил, він би діяв в складі Збройних сил України, громив би ворога на передовій. І Умінського попередили абсолютно повністю, особисто ГУР його попередив. Але Умінський, він проігнорував, я не знаю, чи проігнорував, чи, можливо, навмисно, можливо, навіть на виконання завдань своїх кураторів через Польщу, бо в нього польські корні до Росії, які тягнуться. Можливо, на виконання указів своїх кураторів. Він просто-напросто розстріляв екіпаж після того, як вони приземлилися. Один 300, один 200, вижив там один, по-моєму, бортмеханік. Все. Ну, гвинтокрил повністю зарядили з РПГ. І виконував злочинний наказ Умінського ось цей командир розвідбату ВЧ 4044 підполковник Мастюк Олег Олександрович. Шановні, вибачте, якщо головне управління розвідки, яке проводить операції не менш, я скажу так, не то що значущі, а не менш такі, ну, дерзкі, такі, знаєте, і наглі, ніж Моссад свого часу проводив, коли розшукував нацистів. Ну, дійсно, гуровці молодці, вони на території Росії так шурують і на території Білорусі, що, ну, вони на своєму місці. І якщо, вибачте, гурівці попередили, вони завербували екіпаж, перевербували його.
З бойовою машиною, з усім БК. Попередили особисто. Не вздумайте на нього по екіпажу стріляти. Все, це наш екіпаж. Можливо, там і навіть якісь розвіддані везли, розумієте? Тому що льотчики зазвичай вони знають більше, ніж якийсь піхотинець, танкіст чи артилеріст. Набагато більше. Вони знають набагато більше дислокацій частин, тому що вони то туди, то туди, то туди літають. Розумієте? В них набагато більше інформації. Набагато більше. Знає тільки розвідка, та, ну, такий рівень, все. Ні танкісти не знають, ні арта ніхто не знає, тому що, ну, льотчики це якби там своя окрема єпархія. І не виключено, що, можливо, вони були саме з цінною інформацією для Збройних сил України. І завданням кураторів, можливих кураторів у Мінську, було за будь-яких обставин ліквідувати їх, щоб вони не розголосили якусь цінну інформацію. Тому, шановні громадяни, дуже до вас таке велике прохання. Розгоніть цей ролик. Запам'ятайте ось це обличчя, полковник Олег Умінський. Зараз він ховається. Зараз почали цікавитися, гуровці почали цікавитися, а таки ж деякі ще служби почали цікавитися, що а як так, він попереджений, і що це за виходки, що це за самоуправство таке. Ну це вже в умовах воєнного стану виникає неабияку підозру, що, можливо, все ж таки він дійсно завербований, бо вже такі служки проходили, судя з його стану і корупційної поведінки, як він заробляє гроші там на відкатах, на ремонтах техніки. Але то буде ще далі. Там десятками мільйонів він гребе доларів. Так от, шановні, якщо вам ця особа стала відома, Олег Умінський, побачили його обличчя, відразу громадське затримання, повідомляйте правоохоронні органи, можете посилатись на моє відео, так, що це було так, так і так. Я дійсно підтверджу, що так і так, що надійшла така в рамках журналістської інформації, була встановлена журналістського розслідування, що, можливо, він причетний до державної зради, можливо, поки що не стверджуємо, але такі прояви, якби знаєте, ну, зазвичай не помиляємося. Можливо, він причетний до державної зради і, можливо, що через таку його поведінку, що він починає переховуватися, никатися від дуже цікавих питань ГУРа і не тільки, все ж таки це може все підтвердиться, що він дійсно знищив, за його командою було знищено екіпаж, який міг дійсно ну, вести в Україну до Збройних сил не просто бойову одиницю, а навіть дуже-дуже вагомі розвідувальні дані, які були в пригоді нашим Збройним силам України. Тому громадське затримання, повідомляємо зразу 102, а буде брикатися рилом в землю, рилом в землю, повідомляємо 102, викликаємо поліцію і нехай вже далі розбирається поліція. Запам'ятали? Олег Умінський. Ось він. Оцей барига, хапуга і корупціонер. Не буду казати генералів, які стоять повище його, але вони казали, що Умінський займається не бригадою, Мінський займається комерцією. Ну, цьому комерсанту залишилось не дуже довго. Комерційний вік його закінчиться. Якби ще це не був не державно-зрадницький вік. Тому, шановні, громадське затримання, повідомляємо поліцію, все як положено. Я думаю, треба посприяти нашим славетним Збройним силам України, тому що, вибачте, ГУР, хлопці, вони попрацювали дуже добре на користь нашої з вами рідненької України, але такий паскудник просто-напросто з невідомих підстав, ну, швидше за все, мені так щось здається, що за вказівкою кураторів, знищив екіпаж. Тому будьте пильні.